Найперше замаринуємо цибульку. В мене червона, можна використовувати будь-яку. Тоненько нарізати, додамо оцту і гарячої водички. Соус, як завжди, натуральний йогурт, гірчиця в зернах, соус теріякі і е, чесничок потертий. Це мій улюблений соус, для мене він універсальний. Використовую до багатьох страв. Так, ну все, нарізаємо серця соломкою, кубиком, як зручно. Сердечка нарізала трішки посолю, поперчити. Додаємо нашу мариновану цибульку, попередньо віджавши. Цибульки має бути так багатенько. Добавляю горошок. Буду зараз в іншу посудину пересипати. Десь півбаночки я додаю. Я люблю горошок. В ідеалі сюди додати ще петрушки свіжої, але в нас немає, і тільки була на закупок, в магазині теж не було. Все перемішуємо. Я, певно, весь горошок добавлю. Все, наш смачний білковий салат сердець готовий.